За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот тридцять російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили тридцять п'ять артилерійських систем росіян, одинадцять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин, тридцять дев'ять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сім Ер Ес Зе Ве, два засоби П П О та двадцять п'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на четверте листопада такі. Українські воїни ліквідували більше як триста чотири тисячі сто окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч двісті сімдесят шість танків та дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч триста шістдесят три артилерійських систем загарбників. На вісімсот шістдесят одну одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста двадцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч сімсот шістнадцять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот п'ятдесят одну крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча тридцять вісім одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!